Слава Ісусу Христу! Христос народився. Слава Богу за те, що маємо можливість перебувати тут, у домі молитви, слухати Слово Боже, що Бог буде говорити до нас. І слава Богу за те, що маємо ось ці можливості приходити. Знаєте, Христос сказав такі слова, що я збудую церкву свою, і сили адові не переможуть її. Хоч на сьогоднішній час, коли дивлячись, скільки беззаконня, написано так, що у багатьох любов охолоне. Через що? Через беззаконня. Тому то хай Бог береже кожного із нас, щоб ми служили Господу вірою і правдою. Я би сьогодні хотів ще продовжити цю думку народження Ісуса Христа, прихід Ісуса Христа на цю землю. Як я одного разу говорив, що наша ера, відлік часу почався від якого часу? Від народження нашого Господа Ісуса Христа. І ми говорили про те, те, що відбулося двадцять п'ятого грудня, те, що християн, більшість християн святкують цю дату, двадцять п'ятого грудня, народження Христа. Я вже також згадував про те, що двадцять п'ятого грудня дев'яносто першого року розпалась імперія атеїзму Радянського Союзу. Ви знаєте, коли я так вдумався і читав, скільки було в часи, в ці часи атеїзму, скільки було віруючих людей посаджено в тюрми, скільки віруючих людей було, е, десь відіслали в Сибір, повбивали, скільки людей знищили, скільки людям прийшлося перейти через усе. Ви знаєте, з тисяча дев'ятсот сімнадцятому році говориться, що було сімдесят сім тисяч храмів. І у тридцять дев'ятому році залишилось лише триста п'ятдесят храмів. Можете собі уявити, як цей атеїстичний час, особливо за Сталіна, скільки було зруйновано храмів. В тридцять сьомому році сто тридцять шість тисяч було віруючих арештовано. вісімдесят п'ять тисяч було розстрілено. Скільки, брати мої сестри, в цей час віруючі люди всього пережили. Хоча на сьогоднішній час, ви знаєте, статистика говорить, що на сьогоднішній час гоніння християни також переживають. Кажуть, триста мільйонів людей на сьогоднішній час на планеті Земля переносять гоніння.
І тому то те, що ми маємо ще можливість ось тут збиратись і славити Господа, нам важливо тим оцінювати. Нам важливо за це Богу дякувати, за те, що ми маємо ще ось цей благоприємний час для того, щоб славити Його святе ім'я. Як я вже говорив, що я би хотів, щоб ми сьогодні згадали про народження нашого Ісуса Христа, коли Ісус Христос прийшов на цю землю. І ви знаєте, що впродовж чотирьох тисяч років до народження Христа пророки, вони звіщали. Пророки звіщали, мужі Божі звіщали про прихід нашого Господа Ісуса Христа. І коли ми навіть з самого початку читаємо, пам'ятаєте, коли людина згрішила і написано, що насіння жінки зітре тобі голову. Це в часи ще було тільки на початку, в часи Адама. І Адам про це знав. І з покоління в покоління це все завжди передавало, що прийде ось цей примиритель. Знаєте, коли ми читаємо сорок дев'ята глава книга Буття, коли Яків, який мав синів, і ми читаємо, що Яків розказував своїм синам. Дивіться, коли читаємо книга Буття, сорок дев'ятий розділ, перший вірш. «І покликав Яків усіх синів своїх, та й промовив: зберіться, і я вам сповіщу, що вас має спіткати наприкінці днів». І десятий вірш. «Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів». Ще тоді, брати мої сестри, Яків, коли він зібрав своїх дітей, зібрав своїх синів, то він це сказав, що прийде ось цей примиритель. І як добре, коли батько розказав це своїм синам. І ось так з роду в рід ось це передавалось. І коли ми читаємо про Мойсея, тому що п'ятикнижжя Мойсея, це Мойсей описував, і Мойсей також знав. І він надіявся на те, що прийде Ісус Христос. Кожний раз, коли вони жертви приносили, жертвоприношення, то кожний раз у цій жертві вони бачили кого? Що прийде досконала жертва, що прийде Ісус Христос. Тому що написано, пам'ятаєте, коли написано «Оце Агнець Божий, що бере гріх світу на себе». Ще за сімсот років, коли ми читаємо до народження Христа, Коли ми читаємо Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. І тут написано так. Тому Господь сам дасть нам знака, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Я собі лише уявляю ось цього пророка Ісаю, де Бог йому ось це відкриває, що ось діва зачне і в утробі, і вона породить сина. Ти ж назве, ну і буде ім'я йому Еммануїл, означає з нами Бог. Ви знаєте, це пророк Божий тільки міг взяти на що? На віру. Тому що діва, це означає без мужа. І Ісаю ще тоді було відкрито, і він ну, це повірив, і він це написав. Ось діва зачне, і вона породить сина, що назве, назвуть йому ім'я Еммануїл, це з нами Бог. Ви знаєте, коли ми читаємо на, на, далі, коли ми читаємо Ісаї, дев'ятий розділ, і я дивлюся так, коли ось ці місця ми читаємо, мені здається, що Ісаї було найбільше відкрито народження Ісуса Христа. Йому було відкрито смерть нашого Господа Ісуса Христа, і він описував так, так, якби він це все бачив. І ми читаємо дев'ятий розділ, п'ятий, шостий вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». На цей час відкривається ось це пророче слово, відкривається Ісаї, що Ісая як це бачить, і він показує на кого? Він показує на Ісуса Христа, що Він є Бог. Що, бо дитя народилося нам, даний нам син. Знаєте, коли я вдумаюсь у це, одного разу, коли у Давида була така можливість вибирати, щоб люди покарали, чи Бог. І ви знаєте, що він сказав? Господи, краще в Твої руки впасти, чим у людські. І ви знаєте, коли прийшов ось цей час темряви, коли син, коли від, син себе віддає народу, бо написано, даний вам син, і ми можемо собі лише уявити і знаємо, що творіння зробило із сином. І ще одне, коли ми читаємо, брати і сестри, п'ятдесят третя глава, я думаю, що йому найбільше було все десь відкрито, якою смертю Христос помре. І ми читаємо, що Ісая говорить, що на нього покладений весь гріх світу. Кожного із нас був покладений гріх на Христа. І ви знаєте, коли ми дивимося на ось ці сторінки Писання, де Ісая про це говорить, що якою він смертю помре, і приходить час у житті Ісаї, приходить час, коли він бачив смерть Христа, але прийшов час, коли його дерев'яною пилою розпиляли по половині. Ось такою смертю помер Ісая. Але він бачив, він бачив, я думаю, що в цей час, коли з ним це робили, коли він покладався на Господа, то він бачив і цього Христа, якого розпинали. І Господь йому давав цьому сили. Ще за тисячу років було також відкрито і Давиду це, що про царство. Хто був перший царем у Ізраїлі? Саул. А хто був перший царем від Бога? Це Давид. Ось це царство не відійметься. Ви знаєте, коли ми читаємо родовід Ісуса Христа, то ми там читаємо сина Давидового і сина кого? Авраамового. Сина Давидового і сина Авраамового. Чому? Тому що Давид був першим царем від Бога. Перший цар був від Бога. І тому, то, брати мої сестри, коли ми читаємо за Авраама, то Авраам став батьком не одного народу, а Авраам став батьком яких народів? Багатьох, всіх народів на цій землі. І тому то, той, хто повірить в Ісуса Христа, він стає ким? Написано Галатам три двадцять дев'ять, що ті, хто Христові, ми є Авраамове насіння. По чому? По вірі. Тому, брати мої сестри, пам'ятаєте, коли е, Вартимей, сліпий Вартимей, і пам'ятаєте, що він говорив, коли він кричав: «Сину Давидів, сину Давидів, змилуйся наді мною». Всі кричали: «Зупинись!» Але він не зупинявся. Він не зупинявся, він ці слова говорив: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». А що це означає, брати мої сестри? Там, де є віра, там Господь зупиняється. І ви знаєте, він не бачив, він не читав, но він знав із Писання, що прийде ось цей син Давидів, прийде цар. І усьому Вартимею було все відкрито. І він каже: сину Давидів, щоб ці слова так сказати, сину Давидів, потрібно було що? Тверда віра. І там, де є віра, там Христос зупиняється. Незалежно, скільки людей там кричало: зупинись.
А Христос зупиняється, і Вартимей отримує і прощення, і Вартимей отримує що? Прозріння. І ми, ми читаємо те, що Вартимей, він не просто десь помацки йшов до Христа, а він що? Він побіг до Христа. Сину Давидів, змилуйся наді мною. Це не про, це не просто, не простий. Тобто людина лише могла це сказати на основі чого? На основі віри. Знаєте, коли мудреці прийшли у, до єврейського народу, і коли ось ці тисячоліття звіщали, що прийде примиритель, прийде відкупитель, і приходять мудреці, Христос уже народився. Проходить пару місяців, я не знаю скільки часу, і тільки тоді мудреці приходять. Є деякі картини, коли малюють такі картини, наприклад, мудреці прийшли, народився Христос, тут пастухи, це не євангельська картина. Чому? Тому що мудреці прийшли через певний час, коли вони прийшли, то вони прийшли і знайшли дитятко, де народилось. Але це пройшов час. Це могло пройти два місяці, три місяці, я не знаю. Але цікаво, коли вони прийшли і питаються, а де ж народився хто? Цар. І написано, що вони всі занепокоїлись. Всі вони прийшли в тривогу через що? Здається, скільки тисяч років, чотири тисячі років звіщали пророки. Здається, мали би духовенство, мало би зустрічати Христа. Но ні. А який вирок цар зробив? Вбити дітей до двох років. І ми не знаходимо у Писанні, щоб хтось за це ніс якусь відповідальність. Ми не заходимо в те, що, щоб священство, можливо, осудило когось, те, що трапилось. Ні. Чому? Тому що їм було добре. Служіння храмове проходить, тому що Ірод відновив ось цього храма. Все було чудово. Проходили ось там певні служіння, але без, без царя. Тому що коли Христос прийшов, то вони його не прийняли. Цікаво, як ми дивимося, як Йосип прийняв ось цю звістку, що те, що буде народжено від Марії, що це є від Духа Святого. Ми часто ми читаємо про Марію, а про Йосипа якось ми обходимо. Ну цей муж Божий. Ви подивіться, що про нього написано, що цей муж був який праведний. І він був милостивий.
Чому? Ви подивіться, коли він узнав, що Марія, вона вагітна, що він, що він подумав? Він подумав, я її відпущу. А що, що практично він би мав зробити? Зовсім протилежне – сказати, розказати, дивіться, що вона зробила. І тільки коли він подумав ось це, що відпущу її, тоді ангел з'являється і каже, що це є від кого? Що це є від Духа Святого. І тому то Йосип – це був праведний чоловік. І також Марія, коли почула ці слова від ангела, то вона сказала, хай буде згідно з чим? Зі словом твоїм. І ось ті, як Марія, як Йосип, вони мінімум мали, ви знаєте, шостеро дітей. Як мінімум. Тому що четверо синів було, і сестри, написано, ось також і сестри стоять. Це як мінімум шостеро вони мали дітей. І тому то на сьогоднішній час багато людей говорять, що Марія не могла мати дітей. А чому Марія не могла мати дітей? Вона могла мати, вона мала Йосипа чоловіка, і вона могла, і вона мала дітей. І тому, слава Богу, дорогі мої брати і сестри, за те, що ось так чудом, чудно прийшов наш Спаситель Ісус Христос заради одного, заради того, щоб звершити все, що написано. І в цьому всьому, що написано, звершилось також і що? І наше спасіння. І тому, то, коли ми кажемо, що на хресті Христос сказав «звершилось», то найперше, що звершилось? Найперше звершилось те, що Христос виконав волю Божу, виконав Писання від початку до кінця. І в цьому Писанні, і в цій волі Божій найголовніше було те, щоб Христос спас нас. Тому хай Бог благословить кожного із нас у цьому, щоб ми дорожили цим скарбом, щоб ми дорожили тим нашим Спасителем Ісусом Христом. І тепер питання для кожного із нас. Чи кожен із нас, хто прийшов на це місце, чи маємо ми Спасителя? Ми можемо сказати так, ми віримо, що є Спаситель, ми віримо в те, що Він прийшов на цю землю, щоб нас спасти. Ти віриш у Спасителя. Але все питання в тому, чи являється Христос твоїм Спасителем? Чи являється Бог твоїм Отцем? То, що віримо, що Бог є, що є Спаситель, це одне. Но якщо я не маю в своєму серці Спасителя Ісуса Христа, який помер за мене, якщо Бог не являється моїм Отцем, все намарно.
І тепер, брати мої і сестри, якщо ти маєш Спасителя, то хочу тобі одне сказати, що ти зрозумій, що ти маєш Господара свого життя. Якщо ти маєш Господара свого життя, тобто Господара Ісуса Христа, це є добре. Но якщо Він не є Господар твого життя, то все намарно твоє християнське життя. Хай Бог допоможе тобі, щоб волю Божу виконувати тут, на цій землі, щоб Спаситель Ісус Христос став твоїм Спасителем, і що Бог став твоїм Отцем, і що Він став Господарем твого життя. Хай Богу буде вічна слава, тому що Він цієї слави достойний. Перед нами зараз буде молитва, ми прославимо нашого Господа.